Він постійно їздить у Львів і привозить нам каву. Мені, моїм колегам, колегам у відставці. Якщо ви звернули увагу на відеокамери, то, ну, можливо, ні, то його, як розповідають, його квартирі завалено кавою. У мене от на даний момент в моєму кабінеті стоїть величезний кульок з кавою. Він його передав для мого товариша у відставці судді Дворецького, тому що е, я з ним більше спілкуюсь. Передай, Юрій Михайлович, я гроші тобі дам, передай. Це була звичка брати в нього каву. Він, у мене найкраща кавомашинка, і ми часто пили в мене ту каву. А він приносив мені того, що п'ємо каву. Мене єдине, що тоді стурбувало, якось я не зрозумів, що, що, того, що він дав мені мелену каву. Навіщо мені мелена кава, коли в мене зерна? Я думаю, ну, що, дає, так дає. Думаю, куди ж мені цю мелену діть? І я її засунув прямо в кишеню. У мене такий ритм шалений, що в мене навіть ну, думки не, не виникло ні в когось перевірити, кава це, не кава, що там, може там алмази, може там... Ну, от, от я не, не перевіряв. Я його всунув в кишеню, і він якраз так став в кишеню повністю. Навіть трошки там, якщо кишеню приподняти, можна було побачити, що там кава. <clears throat> Коли ми приїхали на вокзал, це автомобіль е, дружини, е, тому що я попав в аварію, розбив свій. Е, зупинився, колег е, сказав, що до побачення, е, і тут вони вийшли. І тут цей час, е, чи вони виходили, е, нас оточили повністю е, автомобіль, багато працівників НАБУ, автомобілями, людьми, е, такі удари по машині, крики, е, їх е, прийняли, заламали, е, схватили, почали обшукувати. А кричать, а це хто? А це водій. І от на мене е, всі працівники НАБУ сприймали як, як водія. Водій, руки е, на е, кермо і сиди. І я сижу. Я навіть єдине, що питання, що в мене, що відбувається, по якій справі обшук, по якій справі? НАБУ, е, працівник НАБУ говорить, номер такий, називай кримінальне провадження. Я кажу, то мені не провадження цікаво, по якій справі? Ем, арешт когось випустили, чи якісь когось там звільнили, чи, ну, ну, по якій справі? Хто? Хто заявник? І яка сума? Ну, типу, ви не знаєте. Я кажу, я не знаю. І от, от сиділи. Потім, коли знайшли кошти, кошти почали переписувати в машині, в автомобілі, це холодно, зима ж. І мене вигнали, сказали, йди. Я вийшов і стояв осторонь. Взагалі, години дві, три, мерз. Вони всі впереді стоять, я далі трошки, а ззаді толпа е, е, людей, громадян, які просто цікаво. Вони зібралися і дивились. І я взагалі не знав, що в мене в кишені знаходяться кошти.
Згодом, це я потім вже аналізую, коли вони почали вже закінчили, е, обшукали, е, колеги попросили в туалет. Їх дозволили. І працівник НАБУ повів їх в туалет, до вокзалу. А я стою собі. Якби я знав, що в мене кошти, я вам клянусь, чи я не ну, це, це, це дурачком, щоб так не зробити. Я попросився просто з ними. І ці кошти викинув би чи в туалеті, чи, чи де-небудь, де-небудь підкинув там. Один працівник НАБУ нас веде, нас троє, я б точно їх позбавився. Я не знав, що це кошти. Я не знав, що це кошти. Тривало час, через згодом, через деякий час, я всунув руку в кишеню, і так сталося, що я е, попав кілька пальців е, ну, в цей пакет. Блін, дивлюся, там, а там гроші, долари. І в мене паніка, ступор. Що мені зараз прийти до працівників НАБУ і сказати: о, я знайшов у себе в кишені пакет, а там долари? Я не знав, що робити. У мене ступор. І я вам скажу щиро, де там така мрія, ну, думка була, що мене е, ну, не будуть обшукувати. Я водій, мене обшукувати не будуть. Вони дійсно цього не робили б. Але наприкінці <clears throat> працівник НАБУ вже коли закінчилось, то все закінчено було, відійшла, комусь позвонила, приходить, каже, будемо проводити поверхневий обшук. Я зрозумів, що, ну, і почали, по-моєму, з Глиняного чи, чи з Паленика. Я зрозумів, що, ну, все, точно мене знайдуть. І я нічого не поясню нікому. Цю історію